Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні ви на сторінці студії управління часу BogushTime. І у нас з вами сьогодні традиційна тайм-менеджмент зарядка, і проведу її я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. Сьогодні хочу обговорити таку тему, що наші думки і наші дії впливають на наш настрій. Тобто ми самі можемо створювати для себе свій день і своє життя. Наші, інколи наші думки також впливають на дії нашого тіла. Ви собі можете уявити, до прикладу, лимон. Уявіть собі лимон, який він ароматний, який він соковитий, який він кислий. Заплющіть очі, піднесіть руку з уявним лимоном собі до обличчя і відчуйте цей аромат. Відчуйте, який він ароматний, який він соковитий і яка в ньому кислинка незабутня. Відчули? І ви знаєте, що коли ми це відчуваємо, наше тіло реагує. У вас з'являється повний рот слини. А тепер відкусіть шматочок цього лимону і пожуйте його. І випийте з нього сік. І, звісно, ви відчуєте, як реагує ваш організм на лимон. Але побачте, у вас цього лимону в руках немає. Він є лише у мене. А у вас просто уявний лимон. І ваш організм реагує виділенням слини. Тому що це для нього сигнал, що зараз буде їжа. І потрібно підготуватися для того, щоб цю їжу перетравити. А ще, в мене теж виділяється слина, а ще, коли в нас в роті кисло, виділяється ще більше слини для того, щоб змити цей кислий смак. І наш організм, наше тіло, воно реагує. А тепер собі уявіть, що ви змокли під сильним дощем. Взимку був сильний проливний дощ, у нас таке інколи буває. І ви промокли до нитки. І додому вам іти ще досить довго, щоб переодягнутися. І коли ви йдете додому, у вас з'являється думка: все, завтра захворію. І що відбувається? І ви хворієте.
Або, до прикладу, виснажені, втомлені на роботі. І говорите собі, які ж ми виснажені, як хочеться відпочити. Є. І організм дає нам можливість відпочити. Знову ж таки, або хворієте, або щось таке трапляється, що вас змушує посидіти вдома. Також буває багато різних, різних способів, як отруїти собі життя. До прикладу, у вас важлива зустріч, і ви йдете на цю зустріч з таким настроєм, все, у мене нічого не вийде. Я не встигла підготуватися, багато різних чинників впливають на цю зустріч, все, все пропало, шеф, у мене нічого не вийде. І дійсно, дійсно, приходите на зустріч і нічого не виходить. І таких думок у нас дуже багато. До прикладу, зустрічали навіть в себе такі думки: я нещаслива, я ніколи не виграю ні в яку лотерею, мені завжди не таланить, я завжди там, де я, там одні проблеми. І дуже-дуже багато різних таких установок, які ми собі можемо дати. Але ми можемо зробити і щось прекрасне. Уявіть собі, що ви прокинулись вранці, і у вас повна амнезія. Ви не пам'ятаєте абсолютно нічого свого життя. Але вам кажуть, що ви успішна людина. До всього, до чого ви торкаєтеся, має шалений успіх. Все, що б ви не починали, супроводжується успіхом. І дуже багато людей хочуть бути схожими на вас, копіювати вас, копіювати ваші вчинки, навчатися у вас. Ну і як ви себе будете почувати в такій ситуації? Вже ж трошки по-іншому, правда ж? І настрій трішки кращий, і впевненості, впевненості більше, і радості, і щастя в очах. І ви починаєте собі посміхатися. Так чому ми, коли ми можемо своїми думками зробити собі щось погане, ми не можемо собі зробити щось хороше? Але ми можемо. Тому позитивний настрій на день. Моя вам прямо така рекомендація і моє вам завдання на сьогоднішній день. Прямо на сьогоднішній ранок. Відкривайте свій планувальник, записуйте число і день тижня і пишіть зверху, який настрій сьогоднішнього дня у вас. Дам декілька підсказочок, який настрій може бути, до прикладу. Може бути щасливий день, так? У мене щасливий настрій. Може бути грайливий настрій, ось такий, як у мене сьогодні. Я собі поставила задачу, що у мене настрій буде грайливий.
Може бути настрій такий, як відчуваєш себе успішною людиною. Успішний настрій. Може бути якийсь яскравий настрій. Може бути там, наприклад, найщасливіший день, найщасливіший настрій. Може бути такий спокійний настрій, спокійний день, де все проходить спокійно. Тобто дуже багато різних настроїв ми можемо собі взяти, тому що нам потрібно брати тільки хороше. Бо погане ми і так вміємо брати, а хороше нам треба брати для того, щоб ми могли створити свій день. Обов'язково зробіть собі це і кожен день називайте його, який він у вас. Чи він спокійний, чи він прекрасний, чи він щасливий, чи він грайливий, чи він яскравий. Ви собі самі можете творити свій день. І обов'язково, ви знаєте, пишете список завдань на сьогодні, відповідно до свого настрою. Якщо день щасливий, значить всі-всі завдання у вашому списку, які ведуть вас до щастя. А до щастя вас ведуть ті завдання, які ведуть вас до вашої цілі. Пишете всі завдання, які стосуються вашої цілі і вашого щастя. Розподіляєте їх по різних блоках. На робочі завдання, на навчання, цьому також інколи потрібно вчитися, і на особисті завдання. І, звісно, звісно, залишаєте місце для форс-мажорів. Обов'язково. Ми для них залишаємо місце, ми за них пам'ятаємо. Але в нас вже день щасливий сьогодні, і форс-мажори у нас теж будуть класні, щасливі і яскраві, які допоможуть нам ще швидше наблизитись до нашої цілі. Далі, кожне своє завдання ви оцінюєте по часу. Скільки ви сьогодні в свій щасливий день готові потратити часу на кожне з цих завдань. І обов'язково ставте собі пріоритети. Що ви зробите сьогодні обов'язково першим ділом? Що можуть зробити замість вас інші люди? І порадуватися, що вони вам зробили якусь послугу, а ви їм за це, звісно, подякуєте. І також, які завдання ви зробите, якщо у вас на них залишиться час. І намалюйте маршрут дня. Напишіть собі, які завдання, в якій послідовності ви сьогодні будете робити. Пишіть олівцем. Наш день грайливий і мінливий. Тобто це саме нестабільне, що у нас є, це наш розклад дня. Він буде настільки щасливий, настільки грайливий, що він може бути різний, но класний. Напишіть собі обов'язково його олівцем. І нехай ваш день буде сповнений яскравих емоцій, який буде такий незабутній. Я вам цього щиро бажаю.